ка ве «Сфера» – це нова безоста середньорання озима пшениця другого класу якості. Пшениця з французької селекційної програми, а значить, чудово підійде для південних та центральних регіонів України. Середньораннє цвітіння та достигання оптимальне для посушливих умов України. ка ве «Сфера» має гарну посухо- та зимостійкість, гарні показники стійкості до хвороб, особливо висока до фузаріозу колосу та жовтої ржі. Чудова стійкість до прикоренових гнилей, одна з найкращих серед сучасних сортів. Завдяки гену стійкості пі сі ейч один один. Також сорт показує гарну стійкість до ґрунтових вірусів ес бі сі ем ві, що є важливою селекційною ознакою для зниження втрат урожаю. Дана пшениця краще підходить до ранніх або оптимальних строків посіву. Зерно класу А з відмінними хлібопекарськими якостями, високим вмістом білка та чудовою натурою. ка ве «Сфера» витривала до посухи, чудова для хліба. Придбати сертифіковане насіння ка ве «Сфера» ви можете у наших партнерів, список яких за посиланням в описі під даним відео.